Нещодавно провела опитування стосовно тренування і задачі тренерів. Цікаві відповіді. Хочу прокоментувати і дати свій зворотній зв'язок. Давайте разом розберемось. Поїхали. Тож, чи має тренер змушувати вас тренуватись? Особисто моя думка, що ні, не має. Бо все, що з насильством, все, що через примус, не дає результатів, а дає ще гірший ефект зворотній. Тобто у вас може виникнути відраза. Це як з дієтою. Якщо ви дуже жорстко себе обмежували, то настане час, коли ви все одно зірветесь і не їсте всі ці калорії і все, що ви собі забороняли. Тому ніякого примусу, тільки усвідомлення, відповідальність за себе, за своє тіло, за своє здоров'я на себе, і тоді будуть довгострокові і якісні результати. Ви ж тільки уявіть, якби вся індустрія краси та здоров'я працювала на примусі. Вам би дзвонили всі майстри манікюру, педикюру, ваші лікарі кожен день нагадували вам, що ви були здорові, усвідомлені і займалися своєю красою та здоров'ям. Це просто був би дурдом. Що стосується дисципліни, чи може тренер або тренерка допомогти вам у цьому питанні? Так, може. Бо що таке дисципліна? Це певний порядок поведінки людей. Це риса, яка допомагає нам досягати поставлених цілей і здобувати корисні звички. Це здатність людини, незалежно від настрою і натхнення, виконувати завдання системно і регулярно. І це все напрацьовується. Ось, наприклад, ви були маленькі, вас привчили чистити зуби, пояснили вам, чому це необхідно і корисно. І ви поступово здобули цю звичку, повторювали дії у певний час, у певному місці. І тепер ви доросла людина, прокидаєтесь, незалежно від того, в якому настрої ви чистите зуби. Бо розумієте, якщо ви це робити не будете, то всі грошики підуть на протези і стоматологію. І у вас не виникає додаткових внутрішніх діалогів, чи буду я це робити, чи не буду, чи треба, чи є у мене на це час. Ви вже знаєте і привчені до того, що вам треба чистити зуби. Так само з фізичною активністю. Ви домовляєтесь з тренером у певний день, у певний час займатися фізичною активністю. Тобто таким чином ваш мозок починає будувати нейронні зв'язки, які формують звичку. Так, на це треба час, але ви вже домовились. І коли ви повторюєте певні дії у певний час, ви звикаєте до цього. І ваша фізична активність і увага до себе стає звичкою, про яку ви додатково не думаєте. Тобто присутність тренера може вам допомогти самодисциплінуватись, трошки підсилити цю рису і звикнути вписувати в свій графік, своє життя, фізичну активність, як чистити зуби. Коментуючи питання, за що ви платите, розкажу вам гумореску. Привозять дуже кволого пацієнта до спеціаліста, він не може ходити, ніхто йому допомогти не може. Об'їздили всіх-всіх-всіх, і цей спеціаліст його оглядає одну хвилину, дуже впевненим рухом натискає одну точку, і пацієнт встає. Він в шоці каже: «О, Боже, ви за одну хвилину знайшли цю точку, і мені стало краще. Як мені вас віддячити, скільки вартує, значить, ваша послуга?» Ну і спеціаліст каже: $2000.
Нічого собі, за одну хвилину 2000 доларів? Ви не здуріли? Я маю одну хвилину вам оплатити 2000 доларів? Він каже, ви не за одну хвилину платите. Ви платите за мій досвід, бо я за одну хвилину знайшов точку, яка поставила вас на ноги. Тому питання, за що ми платимо, з зірочкою і з усвідомленням цінностей. Коли ви замовляєте індивідуальне тренування саме для вас або індивідуальну консультацію, це завжди найвищі прайси, бо в них входить все: і досвід людини, і її точкова увага до вас, підбір правильних вправ, правильних порад або методів, які підходять саме вам. Тому моя думка, що так, ми платимо за все, тому всі індивідуальні і персональні залучення, вони завжди йдуть на найвищому прайсі. Ваш ідеальний тренер. Любі друзі, я з вами погоджуюсь на 100%, бо для мене також важливий критерій тіло плюс розум. Бо інколи досвід може заважати, а відгуки можуть бути неправдиві. Ну і що, що я тренерка, і в мене досвід з 2009 року величенький, я інколи під настрій також полюбляю ходити на тренування до інших тренерів і обираю цих людей саме по критерію тіло плюс розум, бо це співзвучно зі мною, і я можу таким людям довірити своє тіло. Поділіться своєю думкою в коментарях. Якщо виникла ідея для нових відео і опитувань, чекаю від вас зворотній зв'язок.